Окей.
Закипіла вода. Води має бути, ну, не, не багато, не так, як ви для якоїсь, припустимо, каші робите. Я потім подивлюся. Там по ходу справи дуже легко, якщо ви бачите, що її замало, можна просто долити водички. Максим буде мені зараз допомагати. Максим, ти мішай, будь ласка. А я просто витягну.
Давайте я вам все поставлю.
От не бійтеся, берете сметану і просто її...
Мішану ні, воно не вибухне?
Ні, не бійся.
Точно? Бо я в кухні взагалі, я, для мене це дуже велика рідкість, що я туди заходжу.
Ти взагалі не готуєш?
Ні, я туди заходжу тільки поїсти.
Взагалі, я, в мене так, за моїми спостереженнями, зараз все більше чоловіків е, впевнено себе почувають на кухні, і коли вони готують, у них це виходить краще, ніж в жінок, як, наприклад, бануш, який готують дуже часто ем, от і в горах, високо в горах, беруть правдиву бринзу. Ця бринза така от міська, київська, якби це було десь в Карпатах, то там така бринза солена, вона кришиться просто, її можна руками розкришити. Цю довелося, ем, ну ви бачите, що я її на терці потерла.
Ні, ну я ж не кажу, що я не вмію готувати. Я вмію, але е, ну, це вміти і любити — це дві, два різних абсолютно явища. Тому якби, е, бо, ну, моя сестра старша, вона старша за мене дуже багато років, і вона досить рано поїхала, ну, вийшла заміж і не жила разом з нами. Тому все, що допомагали мамі по кухні, допомагав я. Можливо, через це я так ненавиджу готувати, готувати, тому що з п'яти років мене примушували рубати ось цей силос, вінегрет і так далі, і тому подібне. Тому готувати я вмію, там всі ці плови і тому подібне, але принципово не люблю.
Перший раз я бачила від початку і до кінця, показував мені, як готувати бануш в Яремчі, такий пан Михайло, і він витиснув дві куплені сметани, а одну таку, ну, базарну, вона аж жовта була. І е, він казав таку річ, що от приїжджають гості звідусіль, в Карпати, їх можна дивувати різними смаколиками, але коли готуєш бануш, тоді ну, його їдять навіть тоді, коли всі ситі, вже шашликів наїлися, всього понаїдалися. От, і е, я переконалася ну, в цьому, що він має рацію, коли на одному весіллі карпатському справді столи просто згиналися від всяких наїдків, і раптом понесли бануш в таких от глиняних полумисках, і коли його розставили на столах, дуже швидко з тих ті миски були порожні. Справді, його ніби така проста народна їжа. А от я переконалася вже, ну, за своє життя, що вона є найсмачніша. От, можна все, що завгодно поєднувати, якісь непоєднувані речі, і це буде смачно один раз чи два. А є зовсім прості страви, які будуть доречні завжди, і в свято, і в будень. От, і от таким є бануш. Бачиш?
Ще?
Бануша є одна така особливість, що його мішають тільки дерев'яною ложкою і тільки в одному напрямку. Тому я так от попросила, правильно, можеш вибрати будь-які.
А я правильно мішаю? Ну я вже, вже за годинником.
От. Тепер, значить, що важливо, маленькою цівочкою всипати. Там, якщо буде йти, ну, за сильною такою потужною, ніби як сипатися, то можуть утворитися комочки, які нам не потрібні. Тому я спеціально зробила тоненький надріз, щоб воно йшло, от бачите, от таким от.
А воно закипіть повинно було?
Прошу.
Закипіть повинно було.
Так, воно разом зі сметаною почало вже так булькати потрошку. І е, ми зробимо на повністю на всю цю пачку, тому що нас багато, я хочу, щоб всі попробували. От. І е, коли буде готово, просто зверху присипемо бринзою, і ви відчуєте, як це смачно, якщо вдасться, я вже так говорю, щоб не наврочити. От, а зазвичай бануш може бути з різними доповненнями. Дуже смачно, коли з грибами його роблять, зі смаженими грибами. Е, багато є інгредієнтів до бануша. І, до речі, скільки людей я знаю, фахівців, які вміють його готувати, стільки є нюансів. Один скаже, що треба так це робити, другий скаже, що інакше, ще хтось скаже, що, я вже казала, що це суто чоловіча справа. Ми можемо сьогодні вважати, що це, в принципі, і робить.
Ну я, я ж, я ж виконую головну зараз роботу. Це так, для протоколу. Вона вже густіша, я так маю.
Так.
Це добре.
Чому я вирішила готувати бануш? Тому що в цій книжці, Тамдевін, відбуваються події в Карпатах. І е, оця художниця, яка приїжджає е, в Карпати і деякі речі пробує, навіть от страви вперше, е, для неї вона пізнає абсолютно просте життя. Там, де люди е, живуть, не маючи ні пральних машин, ні якихось таких е, речей, які нам, ну, ніби як роблять в чомусь життя легше може. А насправді ми забуваємо часом смак правдивого життя. Ми вже не знаємо, що це таке побачити десь, як сохне білизна. І так причеплена просто такими дерев'яними звичайними прищіпками, які вже сірі від дощу і від сонця. Багато, чи побачити паркан, от такий звичайний паркан з настромленими на ньому
Вечір.
не глечиками, а я, власне, там писала про такі банки прозорі, звичайні от слоїки їх називають у Львові, коли їх готують для, для якихось щось закривати на зиму.
Mm.
Мені ці картини з такого звичайного життя, мені здається, що чим частіше ми це бачимо, вдихаємо якісь запахи такі, от, припустимо, листя в лісу. Це людині потрібно як вітаміни, якщо ми цього довго... І, і отака їжа проста. Якщо ми харчуємося якимось там швидкою їжею, ми щось порушуємо в собі, якусь екологію людини. Порушуємо, так що от, от чому я вирішила бануш зробити.
Їжу пустити.
Так. Який там я побачила. І буквально от від того моменту, коли ви, ви отак от його все позакидали, ну в мене це виходить буквально десять-п'ятнадцять хвилин, можна потім попробувати. І е, насправді він буде вже готовий. Не знаю, чому так відбувається. Я, наприклад, не так давно ми були в Одесі разом з Іреною Роздобудько і з Ігорем Жуком.
Mm.
А Ігор Жук, е, крім всіх його там, все, що він вміє по життю робити, він ще й е, бард. Це Ірен Роздобудько чоловік. І він сказав, що ми прибуваємо в Одесу, значить, вони з Києва, я зі Львова, в пів сьомої, в сьомій годині ранку. Ігор каже, а снідати ми будемо у Бориса Бурди. Що?
Та нічого страшного. Вже тебе.
А снідати будемо у Бориса Бурди. І от Борис Бурда нам готував бануш, бо казав, що це теж, він казав, що це молдавська страва, дуже добре. Хай кожен народ вважає, що це його страва. То він готував трошки по-іншому. Його бануш був такий цупкий, таким млинцем єдиним, як хліб, він його виклав на таку серветку, закрив його, і ми його потім різали ниткою, просто різали. Це теж такий варіант бануша. Давай я трошки.
Та я вже сам.
Ти там до кінця?
До кінця, до кінця. Воно все одно бахкає.
Ну, щоб він не підгорів. М? Так, але трошки треба посолити. Я мало не забула посолити. Це хтось от з друзів, письменників підходив на, ем, там, на автограф-сесію і сказав мені, дивись, не пересоли. І отак от запрограмував, що я мало не забула взагалі посолити. Солити треба, але треба пам'ятати, що бринза має бути соленою, і тому так трошки можна навіть не досолити. А ще дуже класно, от зараз ми... Ти, може, попрацюєш? А я поріжу зелень.
Давайте, давайте, побачите, може так туго йде.
Так, тут
Можна цю штуку, щоб я притримував теж.
починаєш розуміти, чому чоловіки готують.
Ну, я ж вам казав.
Ну, що у нас виходить з цього?
Все, ми можемо, от уявіть собі, це ж дуже швидко. До вас хтось приходить в гості, ви можете зі своїми подругами, з друзями говорити. Дай мені, будь ласка.
Тримайте.
І при них приготувати, і все. Всі будуть ситі, задоволені. Можемо роздавати. Він може хоча і постояти трошки, але ми не будемо чекати. Терпіння вже немає. Посипайте зеленню, я ставлю оці. Будь ласка. Ви знаєте, що ще? Ем, в принципі, дуже смачно, коли бринзи багато. І не перемішуйте, будь ласка, тому що не перемішуйте. Це казали мені і в Карпатах, що отак треба.